Доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами будемо грати знову п'ять ночей з Фредді. Це буде п'ята ніч, не знаю, це остання чи не остання, чи може ще якась там шоста буде, чи сьома, чи десята, чи взагалі сто їх нескінченно. Не знаю, чи виживу я до кінця цього відео, бо така спека на вулиці, я в шоці взагалі. Цілий день лежу, откисаю, думаю, треба записати відео, поки не ніч. Значить, треба. Якщо так подумав, значить треба записувати, поки ще я не передумав. Поки не розкис ще сильніше. Чи завантажується воно так довго? О! Думаю, що ця ніч буде найскладнішою в світі в житті. Цього ми не слухаємо. Опа! Одразу! Ха! А що так швидко? А я не чекав вас. А я забув, що я з Мангл робить, коли вона у цьому. Як його? В коридорі. Так, звуковий сигнал. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хай десять буде. І далі крутимо собі, та й! Нічого страшного. Цікаво, за скільки я пройду цю серію? Я вангую, що хвилин за тридцять. Не серію, а цю ніч. тридцять хвилин це, я думаю, якраз хороший буде час. Зважаючи на те, що я вже за чотири чи скільки, за три відео мав стати якимось кіберспортсменом. Нафівським кіберспорт. Сайбер. Опа, втік. Я чув, наче хтось ходив. Мангл сидить та й сиди. Я не проти. Що там по камерам, до речі? А, цього я не робив жодного разу в житті, але треба іноді і таке робити. Це <laughs> хи, екзотика. Дивіться, заліз уже. Звісно, та я ж знаю тебе. Чорт! Чекаємо. Поки не втече. Ха! Ха-ха-ха-ха! Попустили малого. А що по звукам? Так, light, light, не light. Хтось лізе? Я думаю, це Мангл кудись своїми костями тарахтить. Опа, з цим чортом що робить? Я думаю, так. Пуга, не розказуй, я і так все знаю. Я і без тебе все знаю дуже добре. Сидить. Ой. Трохи. Трохи, трохи, ще трохи. Поки там е, темрява, не можемо нічого бачити. Вау! Вау! Shit, goddamn! Цієї ночі, коротше, дуже сильно будуть активні іграшкові аніматроніки. Ось приблизно як цей. Що по звукам? Поки є можливість за... Стоп. А! Мангл! Та все, це нам гадемент, я вам серйозно кажу. Вона більше не втече, не відпустить нас. Так? Давайте посидимо, поки маріонетка нас не вкраде, якщо Мангл не зникне. Оце я собі плече почухав. Спосіб.
Давайте, я жодного разу не бачив, як маріонетка. <laughs> Я побачив, як Фоксі нас з'їдає. А маріонетка ні. Можливо, її взагалі не існує. Можливо, це всього лиш умовність, щоб ми думали, що вона існує, і постійно закручували ту її шкатулку. Ну, хто зна. Я прочитав таку річ, що, виявляється, іграшкових цих аніматроніків дуже легко сильно контрити. Ну, не прям, щоб дуже сильно легко, але Фредді, він взагалі лох попуск, він просто буде заходити до нас в кімнату і щось там, щось там собі розказувати. А ці Бонні і Чіка, вони будуть просто по вентиляціям лазити. Я думаю, я вже занадто багато разів його тикнув. Ніс чухається. Як ти мене підводиш постійно, ніс? Може мені взагалі його знять, собакам викинуть? <laughs> Я не знаю. Хай! А де Мангл, до речі? Її ще немає. Мангл, ми за тобою сумуємо. Де ти є? Приходь в гості. Я пожартував, ми... <laughs> ти, ти нам не треба. Добре, я думаю, я цю ніч пройду зараз з першої спроби. Бо ми що, лохи? Ні. А я лох. <laughs> Хе. Так. Поки що. Опа. Хтось буде зараз. Хтось там зараз буде. Давай! Ага. Цей, як його? Заєць. <laughs> Зайця ми не боїмось. Маску? На пару секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа. Шопо. Шопо, шопо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А чого він злий, до речі, такий став? О, привет! Ми тебе знаємо. Зник. Хей, прикол, якщо він зараз з'явиться. Думаєш, так і буде. Вже одна батарейка зникла в мене із ліхтарика. Візьми собі ліхтарик з генератором, щоб так чик-чик-чик. Я думаю, ви поняли, що за про який ліхтарик я говорю. Що, що, що? А я щось чув. А я щось чув. Хай! О, Балунбой! Все, в масці сидим. Раз. Два. А, він сидить. Ні-ні-ні. Чекаємо. Та він? Та він вшився, він вшився. Ге-ге-ге. Опа, що за... Еee? Вау! Ха-ха-ха! А ми тебе не боїмося! Бо ти лох, ти нам нічого не зробиш, ти дурний. Дурний трохи, знаєте, іноді. Вау! Привет! Чіка. А дасиш мені піцу? Я хочу піцу. До речі, піцу реально хочу. Вау! А! Потроху. А чо не, не натискаю? Он, натискаю. Ведмедя ми також не боїмось, бо він лох, як і всі інші аніматроніки. Всі аніматроніки лохи, бо вони не люди. А ми люди. Ха? Ми крутіші, ніж вони. Бо ми можемо вмерти від старості. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це, я думаю, забагато навіть. А що що таке?
Все. Продаю свій ніс за сто гривень на O L X. <laughs> Будь ласка, купуйте. Бо він задовбав чухатись. Ой. Ну, в принципі, поки що, я вам скажу, не сильно складно. Це я вже просто звик. Так. І воно ще я приблизно вже знаю, хто що робить. Це мені допомагає не боятись. Це мені допомагає все робити, все мені жити допомагає. Чекаємо. Поки уповзе шкет. Круглий шкет. Формою як м'яч, можна ним пробити пенальті. Його головою. Може, тому він такою фігньою займається, ласить по вентиляціям. Бо нормальні люди, я думаю, <laughs> таким, таке не роблять. Третя година ночі. І тільки п'ятнадцять хвилин відео пройшло. Добре. А прикиньте, якщо золотий Фредді буде, я взагалі всрусь. Ну, щоб його наче законтрить, треба просто цей ноутбука відкрити. Ой, ну наче так. Все. Тікай. Можна, можна навіть не приходить, ти нічого не зробиш. Ні, ні на що навіть не надійся. Знову. Мангловська реготня. І ти! Тю, вали! Ви, старики, ви мені не цікаві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я взагалі-то молоде покоління, мені треба жуйка, неон і музика на плеєрах касетних. Так, це все, що мені треба. Бо я... А, ми ж посвітили на Фоксі! Ха, нюхай бебру. Тікай! Тікай! Третя година. Та я ж на нього посвітив, а чого він стрибнув? І звідки він взявся взагалі? Я ж наче бачив його там ніде не було. Але схоже, що він десь був! Під столом! Ще раз! Ще раз, поки не пройду, я не закінчу це відео. Хоч я його буду двадцять годин проходить. Прикиньте, реально відео двадцять годин вийде. Викладать таке? Напишіть в коментарях, якщо воно буде йти двадцять годин. Чи дивилися б ви його спочатку до кінця? Я думаю, було б дуже прикольно. <laughs> Я не знаю, як для вас, а для мене так. Пронк. Це рофлс. Зараз усе по нашому алгоритму продуманому робимо, чекаємо. Ого! Ого! Отаких звуків, звуків чекаємо. Ч- чекаємо. А що так довго? О. О. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, привет, лис. Ага. А на капкана не хочеш наступити, ні? На пасточку в лісі для ведмедя. Реально, прикиньте, якщо сюди <laughs> просто капканів понаставлять, щоб вони ставали і ноги свої ламали на них.
Тут воно, до речі, на ночах же воно по-різному може бути, типу, ну, навіть якщо і п'ята ніч, то там може один раз тільки старі будуть аніматроніки активні, другий раз будуть тільки молоді аніматроніки активні, третій раз будуть тільки середні аніматроніки активні, ну і так, потім ще не народжені, потім уже мертві. Ну і приблиз, приблизно таке. Поки що тихо, прикиньте, вже одна година ночі. Хай. Я наче чую, як хтось ходив. На що ви ходите? А, ага. Уо! Сигнал раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Мангал! Привіт, мангал! А не хочеш мені шашлику посмажити? Не? От який ти мені друг чи подруга, не знаю. Чи я взагалі у аніматроніків, кстати, думаю, їм все одно. Капець. Якщо не хочеш мені навіть шашлику посмажити, в тебе навіть ім'я підходяще. Хтось лізе? Хтось лізе, я чув. Це страшний. Але він не страшний, він тільки з виду страшний. Так ми його не боїмось, бо ми знаємо його натуру, він всередині. Шоколадний заєць! Я тебе розкусю, поняв. Розкусю твій план. Розкусю твою голову! І зламаю зуби. <laughs> Бо воно залізне. Так, живі. Це добре. Хто там лазе постійно? Вони що, туди назад чи що постійно повзають? Повзуни. Ах, ви повзуни, я поняв. Не буду витрачати час на інші камери, бо на що воно нам треба? Ага. Приємно познайомитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так швидко вона, до речі, втекла. Серйозно, там секунди дві було. Секунди дві було. А хто тобі дозволив чіпати мій планшет? Це взагалі-то моя власність. Я заплатив за нього аж ніскільки. Це взагалі-то робочий мій планшет. Планшет, він мені безкоштовно дістався. Що вони опускають планшет? Я хочу сидіти грати. Що якщо у мене там турнір по Brawl Stars? <laughs> Світовий турнір по Brawl Stars? Вас це не хвилює? І ви після цього називаєте себе людьми? <laughs> Хоча, думаю, ні, вони не називають себе людьми. Я вже почав заговорюватись. Хтось постійно повзе. Ха! Та й ведмедя свого забери, поняла? Разом з собою. Як будеш іти додому. Додомцю. А що там таке? А, цей. Балунбой. Сидим, ховаємось. Ми його не впускаємо до себе в хату, він смердить. Він не миється. Хе. Хоча не знаю, звідки я це узнав, але по запаху, звідки я ще міг це дізнатися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фоксі, попустись. В тебе від лиса тільки лис. І все. І глист. Лисячий глист. Приблизно так його можна і називати. Бо він не лис, бо він не живий, він не їсть м'ясо. Тільки е, ці живі створіння їдять м'ясо. <laughs> Хе, що я мелю? Не знаю. Одна, до речі, батарейка.
Ага. Хто там ходить? А, що ти стоїш такий серйозний, думаєш? Налякаєш мене? Ха? Ні. Ні. Далеко тобі до цього. Поняв. Oh, shit, goddamn, boy! До речі, прикольно в неї, що два ряди зубів. Це, напевно, дуже зручно. Можна їсти два рази менше жувати. Та скільки можна, алло? Ти! Лох? Ти лох чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не боїмось. Трошки закручуємо. Давай. Шарманку крути. Вау, вау, вау. По максимуму. Хай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову на, на всякий випадок. Про всяк випадок. Заєць втік. Думаю, це поганий знак. Зайців треба контролювати, вони лохи. Попущені. А люди круті люди. Хто не знав. Бути людиною — це дуже круто, тому що у нас є пальці, як мінімум. Аж... Скільки? Аж дофіга пальців! Тікай, малий. Чув малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай коня свого прив'яже. Ха? Знали ви такий віршик, ні? А я знаю. <laughs> Це мені брат розказав. Ще як був малий. Угорав з мене. Ой, ха! Фух, це, коротше, якщо у вас є молодший брат або сестра, також можете так угорати, хоча раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як малий, якщо... Ой, як над сестрою, якщо там малий. У віршику. Приблизно так. А чого година одна так довго йде? Економим. Економія на світлі. О ні, ліхтарик труситься вже. Йому холодно. Одягніть ліхтарик у зимовий одяг. Будь ласка, він замерзає. А мені здається, чи четверта година вона якось дуже занадто довго йшла. Чи це може зображується те, що, типу, е, це як його? Е, що час на роботі дуже, дуже довго йде. Як я чекав, щоб вона з'явилася, щоб я міг трошки поекономити світло. Дуже чекав, чесно вам кажу. Знову хтось там по вентиляціях лазить. А не пойму, а що вони тут? Залазьте вже! Що ви там стали? Hello? Де він? Там, до речі, хтось буде. Хтось буде. Ось хтось. Хто там буде? Я думаю, там буде лис. Лисиця. Сестриця, братиця. Ні, це не лисиця, братиця. Поняв. Це вед... ведмедиця, братиця. Що ти хочеш? Обійматись? Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З такими я... О! Хоча, як ви знаєте, емоцій небагато, бо я вже профі в цій грі.
П'ята ніч, серйозно? Це п'ята ніч була? Що? Джеремі. Кінець. Заробив сто доларів п'ятдесят копійок. Вітаємо до сім'ї Fazbear Entertainment. Одна сотня доларів і півсотні. Що? В смислі півсотні? А, напевно, п'ятдесят центів просто. Що це таке було? Що це? Скотт Коутон? Ти що, лох? Що п'ята ніч така проста була? Я четверту ніч, мені здається, це була найскладніша, серйозно, тому що я її проходив, ну, разів вісім, ну, приблизно десять, плюс-мінус там. А цю? З третього разу? Серйозно? Давайте шосту ніч спробуємо. Знову ніс чухається, це, я думаю, поганий знак. Якщо ніс чухається, значить, що страшно. Це <laughs> типу як звуки в коридорі. Але трошки по-іншому. Ура, скільки мені за цю ніч заплатять? Що ти хочеш, а? Буде щось сказати цікаве, як думаєте?
Hello, hello. Uh, what on earth are you doing there?
Привіт, привіт. Поняв. Що ти там робиш? Ти взагалі-то своє відпрацював? Ні. Є. Заробляла грошей. Мене вже дупа сюди приросла до цього стільця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не можу з нього злізти. Душа прикипіла до цього місця, розумієте? Тепер у мене залежність від піцерії, де мене їдять залізні монстри по десять разів. Я не знаю, чи буду проходити цю ніч до кінця, але напевно треба. Тому що, ну що це буде серія така? Залишу на півдорозі. Маю пройти. Думаю. Думаю, так. Хто? Хто там своїми трухлявими лаптями торохтить у мене по підлозі? Угу. Ага. А вона наче не буде заходити через цю штуку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На, про всяк випадок. Робимо так. <laughs> Може вона теж світло боїться? Тоже також. Що я мелю за слова, не знаю таких слів. Живем, живем. Живем, живем. Побачим, побачим. Хто тут живим буде, а? Чула аніматроніка, як я вас попустив? Знову мангл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чули, як я вас зареперив? Так вміє реперить також. Ставте лайки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Хвокс. Фокс Сістер. Сістер Фокс. Е, цікаво, каже так в англійській мові, типу, як у нас лисичка-сестричка, у них там Фокс Сістрокс? <laughs> Чи як? Не знаю. Думаю, ні. Думаю, це я тільки що фігню якусь вигадав. До речі, вони дуже довго стоять. Там є у нас пару секунд, щоб...
М-м, ага, я поняв, в чому був прикол цієї ночі. Так, зірочка у нас, до речі, одна є. Шоста ніч, ще раз пробуємо. А коли золотий Фредді буде, я його взагалі побачу тут? Він навіть не казав, що це він, it's me, в кінці п'ятої ночі. Що це за неповага, е? Що це за неповага? Я питаю вас, що це за неповага? Чи він себе не позначив, що він тут був? Не знаю. Ага. Звуки? А ми не боїмось нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тому що ми знаємо всі алгоритми. В принципі, гра простенька. А прикиньте, скільки цей Скотт Каутон зробив грошей з цієї гри. Йо-моє. Я в шоці. Напевно, витратив він грошей не дуже якраз багато. А от часу так. <laughs> Бо я б не зробив таку гру. Чесно вам кажу. Я в розробництві ігор взагалі приблизно нуль цілих одна десята. Мінус три. <laughs> Десь так. На такому рівні. Чую, що хтось там ламає мені кафель. Батьки в школу! Понятно? Понятно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хто стукає? Ви заду... Заду... Так одразу? Чу, та все, сидим. Чекаємо, поки на нас Фоксі стрибне. Чекаємо, я навіть не буду нічого робити. Добре, давайте закрутимо. Поки він сміється. Ага, ага, ага. І я так вмію. Ага. Що, на нагодувати дітей? Шо? H. four. M. S. A. Щось. Ні. Іч ні сан щі. О, машина. Забирайте того свого шкета, я вже задовбався його кормить. Ме! Вони аж червоні, дивіться. Чого я ледве ходжу? Він окуляри надів і побачив синього чоловіка. І такий, oh, shit, goddammit, я не твій син, вообще-то. Ва, всі кричать! Ва! О, привид, його вбили. Ха, а що це було? Що це тільки що було, не розкажете мені? Це, можливо, вони мені погрожують? Не знаю. Я подам в суд на аніматроніків, на всіх аніматроніків подам. І на себе, хоча я не аніматронік, але також, про всяк випадок, <laughs> що якщо виявиться, що я аніматронік. Я цього не переживу. З цим розумінням. Play Rock Party. І що там, fat? Е, жирний рок на вечірці із іграми. А де звуки?
О, звуки з'явилися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чого вас там так багато? А я вас не запрошував. У мене взагалі-то кімнатка маленька, всі тут не помістяться. Знаєте? Ого, дивіться, вже один. Отой возник? Один. Flashlight. <laughs> Одна батарейка, забув, як вона називається. О, заяць втік. Дякую, заяць, що ти втік. Що ти не змусив мене обсиратись знову. Не вбив мене ще раз, як минулого разу. Я це запам'ятаю. Запам'ятаю надовго, повір. А потім колись, коли ти просто підеш виходить з своєї хати, ти потягнеш дверну ручку і зрозумієш, що двері не відчиняються, бо з іншого боку там гора гівна, яку ти не посунеш. Поняв? Такі от в селі погрози. <laughs> Реально. Найстрашніша погроза, що вкрадуть навоз і комусь другому його віддадуть. Вже дві батарейки? Чого воно ще швидше, аж наче економно, дивіться, раз, раз, туди, туди, заяць уже пішов. А ми його не сильно і тримали. <laughs> Ми не проти. А може вимкнуть би... Отой во? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вимкнуть вентилятор? Замість того, щоб цей... Економить світло. Балун бой. Ага, парочка. Семен та Одарочка. Знаю я вас. Балун бой лисиця. Хм. Я ж на нього посвітив. Чому мало було? Не знаю. Мало лисиці було світла, але ж вона лисиця, вона і так в темряві повинна жити в норі десь у себе. Нелогічно. Взагалі нелогічно. Ще раз, одну ніч, я вже не знаю, <laughs> в мене трохи сумніви, чи пройду я цю ніч за це відео, бо трохи вона виявилася складнішою, ніж п'ята. І це мене шокує. Дуже сильно занадто мене шокує. Я в стані шоку, мені спекотно, і я весь мокрий сиджу. Страшно мокрий, спекотно. Що може бути гірше? Не знаю, гірше може бути тільки народитись росіянином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім разів, дивіться, йому треба п'ять, а я взагалі сім світю. Що? Не поняв, а що то було? Ти мені взагалі-то повинен бути вдячний, що я на два рази більше свічу на тебе. Постійно. Тю, та... Перестань це робити. Перестань, я випадково щось там накрутив не так, як треба. А ті стоять досі. дванадцята година. Мені здається, що вже повинна бути година п'ята. <laughs> Так, потрібно для всіх, для життя кайфового. До якої години як я пройду тут цієї ночі, як думаєте? Я думаю, години десь до сьомої. Що ти? А зуби, до речі, білі, молодець. Ти за здоров'ям ротової порожнини добре слідкуєш? Це... Це викликає повагу.
Взагалі-то все. Чу. Так. Все піклування про своє здоров'я викликає повагу, тому що хто піклується про здоров'я, той молодець. Дуже багато я йому насвітив. Сподіваюся, що він пропі- попіклується і про моє здоров'я, а не відкус- відкусить мені півголови. Це, я думаю, мені б дуже сильно допомогло далі жити. Хе, наявність іншої половини голови. Бо знаємо ми тебе. Шорт ти. Шорт ти. Опа. Ой, а що в тебе з рукою? Впав, напевно, больненько трошки. Хем. Не поняв. Так уже світло стало. Я наче деякі рази, прям коли ще навіть не повністю розтем... розтемніло, я використовую маску і воно все працює. І мене ніхто не з'їдає. Буває таке, що вже майже світло повністю і мене все одно з'їдають. Щось я трошки... О, що я там собі завалив? Трошки я сильно поспішив поперед, поперед батька в пекло і <laughs> вирішив пройти цю ніч. Шосту. Але це було так пробно. Я думаю, ще одне відео буде колись якесь, можливо, якщо ви захочете. Напишіть в коментарях, пройди шосту ніч, страждай все життя. <laughs> Тоді я пройду шосту ніч. Вам на радість собі, на страх, на мертві клітини мої, які вони, нервові клітини. Так, бачите, я вже ледве починаю розмовляти, тому що вже щось половина мого мозку вже все відключилась, сказала, що нащо мені такі навантаження, я піду спати. До побачення. Ну, п'ята ніч вона якась така була, я вам чесно скажу, слабенька, слабенька, я від неї більшого очікував. Я один гайд прочитав, та й все, і вже до побачення, і я вже майстер цієї гри. Але шоста ніч вона мені не дається так просто, я весь мокрий сиджу, що мені з цим робити, не знаю. Але я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!